Доброго ранку, шановні батьки та діти! Дітки, і сьогодні я вас запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І сьогодні я вам прочитаю казочку, розповім Василя Сухомлинського, яка називається «Як їжачок готувався до зими». Дітки, це дуже цікава казочка. А вам, батькам, я пропоную обов'язково її діточкам прочитати, бо ця казка виховує в першу чергу доброту в наших дітей, чуйність, взаємодопомогу. Що ж, я вам бажаю приємного перегляду. В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатку в дуплі старої липи. Там тепло, сухо, бо незабаром і зима прийде. Пішов їжачок в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову їжачок пішов в ліс. Назбирав там грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав в куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно. Пішов в ліс, зустрів зайчика, але зайчик не хоче йти в хатинку до їжачка. І сіра мишка теж не хоче. І ховрашок не хоче, тому що у них є свої нирки. Тоді зустрів цвіркуна їжачок. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив їжачок до себе. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав, і тепло їм, і затишно.